Доброго дня, доброго вечора. Я Верхогляд Катерина Сергіївна, помічник директора з довузівської підготовки. Ми працюємо в інформаційно-консультаційному центрі, це центральний корпус нашого навчального закладу, кабінет 101. Всі ви знаєте, для того, щоб вступити до нашого навчального закладу, ну і взагалі до будь-якого навчального закладу, потрібно скласти вступні випробування. Чи то мотиваційний лист, чи то диктант, чи то усна співбесіда. Це все потребує хорошої і якісної підготовки. Ну і саме з цією метою, щоб якісно підготувати вступників, у нас працюють підготовчі курси до вступу на базі 9 класів. На презентації ви бачите телефони, по яких ви можете дзвонити, задавати свої запитання, консультуватися. Також можете писати нам на e-mail. Обов'язково будемо з вами на зв'язку і дамо відповіді на всі ваші запитання. Підготовку здійснюємо з предметів українська мова, математика, географія та історія України. Заняття проходять кожної суботи, програма 80 академічних годин. Одна субота – це 4 академічні години. То 80 академічних годин – це 5 місяців. Зранку з 9 до 12 дві пари по годині 20 проходить українська мова, з 12 до 15 математика, географія, історія. Курси коштують 3200 гривень за 80 академічних годин за весь період навчання. Підготовку плануємо розпочати з лютого місяця, але запис уже у нас починається, тому, якщо є бажаючі, будь ласка, дзвоніть, пишіть, будемо попередньо вас записувати. Працюють на підготовчих курсах найкращі викладачі, підготовка якісна, вступники задоволені. Ну, якби все добре. Скажіть, будь ласка, якісь є до мене запитання?
По польському проєкту скажіть, будь ласка, декілька інформації до польського проєкту.
Добре.
З приводу польського проекту, про що раніше сказала Валентина Іванівна. Студенти нашого коледжу, навчаючись на третьому курсі, мають можливість вступити в Польський університет економіки на спеціальність міжнародний туризм та управління готельно-ресторанною справою. В той період, поки студенти навчаються в коледжі, дистанційно, паралельно навчаються в університеті. Після закінчення коледжу студенти виїжджають в Польщу, продовжують там ще 2 роки навчання і отримують диплом бакалавра європейського зразка. Студенти будь-якої спеціальності можуть вступити до даного університету. Просто найбільш підходящі – це туризм і готельно-ресторанна справа. Але поступають з різних спеціальностей, просто від цього залежатиме академічна різниця, яку потрібно буде скласти, уже навчаючись в університеті. Це на перспективу, на майбутнє.
Скажіть, будь ласка, ще по польській мові. Чи є у вас курси польської мови, саме польської мови?
Є у нас курси польської мови. На даний момент у нас зараз працює група. Формуємо наступну. Навіть якщо ви не є нашими студентами, але у вас є бажання, також вас запрошуємо.